Привіт, друзі, і ласкаво просимо на наш канал. Сьогодні ми розповімо вам про п'ять ключових кроків до монетизації вашого YouTube каналу. Якщо ви мрієте заробляти на своєму контенті і перетворити хобі в джерело доходу, то цей відеоурок саме для вас. Перший крок – створіть видатний контент. Перший і найважливіший крок до монетизації вашого каналу на YouTube – це створення унікального і цікавого контенту. Ви повинні знати свою аудиторію і пропонувати їм те, що їх дійсно цікавить. Використовуйте якісне обладнання для зйомки та монтажу, покращуйте навички розповідача і намагайтеся бути оригінальними. Другий крок – розширюйте аудиторію. Щоб почати заробляти на рекламі і партнерських програмах, вам потрібно мати велику аудиторію. Розповсюджуйте ваш контент через соціальні мережі, використовуйте хештеги, співпрацюйте з іншими ютуберами і активно взаємодійте з вашими підписниками. Третій крок – активуйте монетизацію. Коли ваш канал набере тисячу підписників і чотири тисячі годин перегляду протягом останніх дванадцяти місяців, ви зможете активувати монетизацію через партнерську програму YouTube. Це дозволить вам заробляти на рекламі, показано у ваших відео, і на пожертвуваннях від ваших глядачів. Четвертий крок – досліджуйте інші джерела доходу. YouTube – це лише один із способів монетизації вашого контенту. Розгляньте інші можливості, такі як продаж мерчу, партнерські угоди з брендами, створення курсів або продуктів. Різноманіття джерел доходу зробить ваш бізнес більш стійким. П'ятий крок. Залишайтеся послідовними та терплячими. Монетизація каналу на YouTube – це довгостроковий процес, і успіх не приходить одразу. Важливо залишатися послідовними, своєчасно додавати відео і не здаватися, навіть якщо результати не приходять миттєво. З часом ваша праця і зусилля обов'язково виправдаються. Якщо ви насолоджуєтеся процесом створення контенту, то успіх обов'язково прийде до вас швидше. Бажаємо вам успіху на YouTube і не забувайте підписуватися на наш канал для отримання більше порад і інсайдів.